Close your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Calm your soul, hold my hand, don't let go. I understand. I know it hurts, it wasn't fair. It's over now, so don't despair. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.
Довелося після роботи їхати в FedEx, тому що я замовляла дещо від Pandora, а мене не було вдома, і вони <laughs> вирішили посилку привезти на офіс свій, на склад. Завдали вони додаткового клопоту. А ще нам треба в бібліотеку швиденько забігти, здати книги Тимка. Тимко став і дивиться на ось ці поштові машини. Він дуже любить розглядати їх. Їх тут зазвичай ще більше буває. Так, Тимофійчик зараз в спеціальному віконечку здасть книги. Ні, не сюди, Тимко, в віконечко.
Іди, віконечко. Маленьке. Це для дорослих. А ти маленький, Тимофійчик. Давай кидай. То для дорослих. Кидай, кидай. Там чотири книги? Я не подивилась. Тимко ще присів біля свого друга. Там ще всередину він там пограється. Ось тут такий невеличкий ігровий куток, але він був більший, його просто зменшили, тому що там роблять ремонт. Поки Тимко грається, покажу вам трішки бібліотеку. А перший поверх – це суто книги для дітей. Ось мені подобаються ці куточки біля вікон, вони зазвичай зайняті. І ось там в кінці мій улюблений, присвячений Алісі з країни чудес. Так, іду до Тимка. Бібліотека, як бачите, доволі велика, широкий тут асортимент. Ось. Прямо акваріум. Також тут можна лего поскладати. Такий клуб лего. Ось роботи дітей. Тимко вибрав якусь книгу, зараз сядемо трішки, почитаємо і їдемо додому. Бо я дуже втомлена після роботи. Ось там займається. Тимко вибрав собі енциклопедію. Добре, на, пікай книжку. Ось таку. Пам'ятаєш, як треба? Молодець. Що маєш натиснути далі?
Yes.
Yes, finish. Там одразу буде вказано, коли треба повернути книгу. Все, їдемо. Ще тут є такий акваріум. Такі красиві рибки.
And bubbles. And gummy gum.
Ой, яка пульката. А там, якщо піднятися на другий поверх, там бібліотека для дорослих.
Ще тут поруч з бібліотекою є такий скверик, де знаходиться красива альтанка, такий струмочок, точніше ставок. Зараз вам покажу. А ось і він. Там Тимофійчик. Мені дуже подобається той годинник. А там наша бібліотека. А ще ми припаркувалися поруч із машиною, яка належить українцям. Бачите герб? Це ж треба. Парковка напівпуста, а ми знайшли своїх. На сайті Pandora я замовила собі ланцюжок, такий тоненький я хотіла. Мама мого чоловіка передала з України мені таку підвіску, герб. І я купила собі тонесенький ланцюжок. Довжина тут регулюється, можна довший ланцюжок, коротший. А той ланцюжок, який передала мама чоловіка, буде носити чоловік із іншим кулончиком, гербом. На сайті були гарні знижки, і я купила собі такий шарм із картою штату Мічиган і сережки такі цвяшки, звичайні камінчики. Повертаємось додому з Тимком з пізньої прогулянки такою гарною вуличкою. Тут будинки, наче у фільмах. Мені особисто дуже подобаються ось такі будиночки. Дуже. Ще висять на будинках прапори з Дня Незалежності. Там в мене за спиною дуже гарні будинки були, але на подвір'ях люди, діти грали, так що я там точно не могла знімати. Та й взагалі тут хтось з вікна вигляне, побачить, що знімає якась тітонька їхній будинок, що викличуть поліцію. Ну, привіт! Ідемо ми такі з Тимком. Нікого не чіпаємо доріжкою з парку. Тут з кущів вилазить оцей сусід наш чотирилапий, геть нічого не боїться.
Отримала декілька посилок з iHerb, з Amazon, від Nike. Також замовила на якомусь сайті стелаж під взуття, тому що Тимкове взуття стоїть одразу так перед входом в квартиру. Його немає куди запхати. Бо стелаж, який ми купили минулого року за сім доларів, ось він в шафі, повністю заповнений, там капці на капцях лежать, і дитяче взуття просто, як бачите, нікуди вже впихнути. От, до речі, той стелаж ми купили за сім доларів в магазині загублених посилок. Треба буде поїхати туди. Давно ми там були. Стелаж, який я купила, невеличкий, біленький. Я хочу його покласти тут попід стіну і поскладати туди суто дитяче взуття. У нас за вікном негода, включаю відео Інни і буду складати стелаж. Що вийде, покажу трішки далі. десять хвилин і стелаж готовий. Тимко вже встиг взуття своє поскладати і в корзинку всякий дріб'язок накидати. Я дуже задоволена покупкою. Тепер взуття дитяче стоятиме на одному місці, а не перед дверима. Ніхто не буде шпортатися. Зверху на цей стелаж ми поклали таку корзину, де стоять ключі, окуляри Тимко свої поскладав, крейду, бульки, як він каже, ми завжди беремо на прогулянку. Ну і захист від комарів, і санскрін, і вологі серветки. На сайті iHerb робила велике замовлення. Вони поділили його на дві частини, тобто дві коробки. На сайті були гарні знижки, як ви знаєте, зараз всюди сезон знижок. Я скористалася нагодою і замовила те, що давно лежало в корзині, те, що закінчилося. І, звісно, те, без чого можна було б і обійтися. Ну, це ж я дуже люблю цей сайт.
Там часто бувають акції. Також там можна заробляти гроші, якщо залишати відгуки, і сайт за кожен відгук вам дає долар. Можна також користуватися реферальним кодом друга або подруги, там буде додаткова знижка і вам, і вашому другу чи вашій подрузі. Замовила таку мочалку, губку для купання від EcoTools. На неї була додаткова знижка, гаряча ціна, тож взяла. Люблю цей бренд. Взяла патчі під очі від корейського бренду Petitfee. Здається, вже всі перепробувала, а ці раніше не замовляла. Чи це новинка, чи я їх не бачила раніше, не знаю. Цього разу вирішила взяти таку емульсію, яка містить зелений чай та пантенол. Думаю, це гарне поєднання, гарний дует на літо. І те, і інше гарно заспокоює шкіру. Також взяла від цього бренду крем під очі. Дуже гарні відгуки, будемо перевіряти. Мій якраз закінчився. Взяла зубну пасту від Crest і ополіскувач однієї лінійки. Також взяла дитині зубну пасту від Crest і ополіскувач без спирту. До речі, стоматолог рекомендував цю пасту і нам вона підходить. Взяла такі органічні льодяники, завжди дитині замовляла такі. Пам'ятаєш, Тимофійчик? Пам'ятаєш? Вони упаковку поміняли, вже не знаю вкотре. Але склад і смак той же. Взяла ще такі дві зубних пасти з флоридом і без. Це для мого похресника і його братика. Ці маски з авокадо була дуже гарна ціна. Взяла там їх п'ять штук за п'ять доларів. У розділі, де пропонують різноманітні пробники та товар по долару, я знайшла такий зволожуючий крем. Ледве виловила цей репілент від комах. Натуральний, нічого зайвого. Дуже люблю, до речі, цей бренд і люблю їхнє масло для кутикули в такій шайбочці. Взяла собі таку суху олію кокосову для засмаги. Завдяки таким олійкам засмага просто неймовірна. Також була акція на ці бальзами для губ із захистом від сонця. Взяла ще одну зубну пасту. Також була акція. Дуже популярна на сайті iHerb ось ця паста Xyli White. Не так читається, як ви подумали. Гарно відбілює зуби. Є ще в блакитному тюбику. Гарна і та, і та. Час від часу замовляю. Також міняють упаковку вже не знаю вкотре.
Раніше користувалася пральним порошком тільки від цього бренду, тільки з цим запахом Гарденія. Але Тимко вже підріс і перу одяг в порошку тає. Мені дуже, пам'ятаю, подобався цей запах гарденії, і я замовила такий спрей для дому. Можна пшикати на диван, на подушки, буде гарно пахнути. Або використовувати у ванній кімнаті як освіжувач повітря. У нас закінчилась мазь Неоспірин, тож я оновила. Цього разу взяла маленький тюбик. Вже не пам'ятаю, вкотре замовляю цю підводку. Вона має такий тоненький кінчик і гарно нею можна малювати стрілки. І замовила для п'яток таку пилку, тертку. А ще чуть не викинула разом з порожньою коробкою, точніше коробками, цей камінь гуаша нефритовий для масажу обличчя. От забула, що я замовляла. У мене був в Україні цей камінь, я частенько робила масаж обличчя. Якось тут на картинці мені вдалося прибрати друге підборіддя, невеличке, але все ж таки воно мене турбувало. Звісно, сюди цей камінь я не привезла, а дарма, тому що коштує він понад двадцять доларів. Але ефект від нього є. Найк отримала чотири посилки, на кожну річ коробка. Кепку таку бейсболку ми замовили на подарунок. Звичайну біленьку футболку для Тимка взяла собі. Ось таку невеличку бананку для себе замовила, щоб гуляти з дитиною. Також на подарунок взяли такий наплічник. Будемо відправляти в Україну. І, і мала бути ще одна річ, футболка. І, здається, мені кепка. Ага. Значить, прийде ще дві коробки. Nike так завжди відправляє. Силці від Amazon. Е, також подарунки в Україну. Конструктор Lego, пластилін Play-Doh. І взяла ще таку рамку, е, щоб помістити туди диплом Тимка про закінчення садочка. От, раніше замовляла для фотографії групи, його індивідуальної, і тепер диплом. У нас сьогодні знову вихідний, і ми сьогодні дитину привезли в Legoland. Ось він прямо. Тимко на шляху побачив ось ці машини, і вже витягнути його звідти нереально. Але ми не маємо монет, тож йдемо в Legoland. Посміхайся! Good.
Press the button to select it. Then move on to the next part of your character. You've got thirty seconds. Are you ready? Go!
Ну і, звісно, Тимко нас завів в магазин Лего. Але тут такий широкий асортимент, що дитина не може зрозуміти, що хоче. Тимко, ми домовлялися, що щось маленьке. Маленьке. Угу. Маленьке. Вийшли з Лего такі голодні, а тут такі аромати. Серед такого асортименту широкого ми вибрали Burger King, знайомий нам. От, сіли за такий столик, де поруч майданчик для діток є. Ось звідти ми вийшли з Леголенду. Тут такий великий мол. Тимофій.